Щодня ми шукаємо способи не просто повернути шкірі пружність, а й запустити справжнє омоложення на клітинному рівні. Та коли чуємо колаген-стимулятор, здається, ніби це максимум, на що ми можемо вплинути. Але чи справді це межа? Сучасна наука йде далі. Сьогодні ми вже не можемо ігнорувати біостимуляцію як ширше поняття. Ангіогенез, імуномодуляція, проліферація клітин і ремоделювання позаклітинного матриксу стають новим стандартом у відновленні шкіри. Juvelook і Lenisna – біостимулятори нового покоління. Вони не просто активують колагеногенез, вони трансформують мікрооточення клітин. Адже полідіельмолочна кислота – це інтелектуальна молекула з комплексною дією. На клітинному рівні активують фібробласти, стимулюють синтез колаген першого та третього типу, а також стимулюють проліферацію клітин, що беруть участь у регенерації тканин. А також мікрочастинки полідіельмолочної кислоти утворюють стабільне депо в дермі, яке поступово вивільняє біоактивні сигнали протягом кількох місяців. В процесі біодеградації полідіельмолочної кислоти виділяється молочна кислота, яка знижує pH. Це створює середовище, що запускає клітинну активність і глибоке оновлення. А ще полімолочна кислота стимулює ангіогенез. Це стимулює утворення нових капілярів, покращує мікроциркуляцію, і це є ключем до живого вигляду шкіри. Які переваги у продуктів Juvelook і Lenisna? Juvelook – це комбінація полідіельмолочної кислоти та гіалуронової кислоти для пролонгованого ефекту та зволоження. Lenisna – це висока концентрація полідіельмолочної кислоти і завдяки цьому виражений ліфтинг-ефект. Обидва продукти запускають м'який проліферативний ефект без агресивної дії. Це забезпечує фізіологічне відновлення без гіперкорекції. До процедури шкіра виглядає втомленою, зневодненою, нечіткий овал обличчя, нерівний тон і рельєф, зморшки буквально вписані у тканини. Після обличчя ніби оживає, шкіра щільна, пружна, зволожена зсередини, зникає сірість, з'являється природне сяйво. Контур підтягнутий, зморшки розглажені завдяки глибинній регенерації, а не заповненню. Це не просто косметичний ефект, це доказ того, що тканини почали функціонувати інакше. Коли ми говоримо про біостимуляцію, для мене ключовим є контроль. Я хочу розуміти, які саме процеси запускає препарат, у якій послідовності і наскільки довготривалим є ефект.
Juvelook та Lenisna дали мені цю предиктивність. Я бачу не лише щільну шкіру, я бачу перебудову судинної сітки, покращення мікроциркуляції, вирівнювання тону шкіри. Це не просто візуальний вау-ефект, це доказ, що тканина функціонує краще. Саме тому я вважаю ці продукти частиною сучасного протоколу антивікової терапії. На основі даних опублікованих досліджень полідіельмолочна кислота стимулює фібробласти, сприяючи неоколагенезу, викликає залучення імунних клітин, макрофагів, гігантських клітин, що запускає ланцюгову реакцію тканинної регенерації. Спостерігається покращення структури дерми, збільшення вмісту екстрацелюлярного матриксу. Дані гістологічних досліджень свідчать про регулярну перебудову мікросудин та ангіогенез, що забезпечує живлення новоутвореної тканини. Таким чином, дія полідіельмолочної кислоти є комплексною біостимуляцією, яка охоплює відновлення об'єму, поліпшення текстури шкіри та активацію регенераторних процесів. Таким чином, дія полідіельмолочної кислоти є комплексною біостимуляцією, яка охоплює відновлення об'єму, поліпшення текстури шкіри та активацію регенераторних процесів. А як ви працюєте з біостимуляцією? Напишіть у коментарях, який результат вразив вас найбільше. Juvelook та Lenisna – це не просто ін'єкція, а інструменти нового покоління для біоархітекторів обличчя. Долучайтеся до спільноти лікарів, які працюють на рівні клітин. Спробуйте Juvelook і Lenisna, шкіра буде вдячна. Більше корисної інформації на нашому каналі Естетична медицина 360.